Літера А.
А почему вы пьете? Вот причина того, что вы пьете.
Человек, который не пьет, это больной человек.
Літера Б.
Белье. Вот это вот.
Літера Е.
Это не мой ребенок, я его просто не мой. Она просто говорит из-за того, чтобы из-за денег.
Ну, а вы ж богатый человек.
Естественно.
Літера М.
Місяць знаходилась у слідственному ізоляторі у Києві.
Я не была в следственном изоляторе ни дня. Я была в приемнике распределителя.
Это то же самое.
Літера Н.
Знайшов якусь дебілку, невесту, вибачте мені.
Ну що ж ви так?
І просить. Он же мені дзвонить. Говорить: "Мам, приїдь, вижени цю дуру".
Літера О.
Алена,
Смийся, бо ти вже очі в тебе від горівки червоні.
Літера П.
Привет, кума.
Я тобі яка кума? Тамбовський вовк тобі кума.
Літера С.
Снимал мне трусы, говорил: "Поцелуй мне в металеві блискучий зад".
Давайте посмотрим, у нас есть видео. Внимание на экран.
Поцілуй мій блискучий металевий зад.
Літера Т.
Ти знаєш, в якій ти країні живеш?
Вінниця.
В Вінниці?
Зараз да.
Твоя країна Вінниця?
Да.
Літера Я.
Я Николая очень любила. І він мій настоящий чоловік.
Да? Да ти що? Да ти що? З якої ти вилізла?